Невідомі із вогнепальною зброєю захопили вночі будівлі Верховної Ради Криму та Ради міністрів автономії. Увірвавшись до приміщень, зачинилися всередині та відмовились вести будь-які перемови. Та вже до цієї години президія парламенту змогла зібратися у захопленій будівлі і навіть ухвалити певне рішення.
Все почалося приблизно о четвертій ранку. Люди в камуфляжі зайшли до будівлі Ради міністрів Криму і змусили охорону покинути приміщення. Після цього на даху з'явився російський прапор.
Без, без стрельбы, без всего, да. Просто быстро это как-то оформили, быстро заскочили туда. Оттуда уже охрана внутреннюю выгнали, получается так. И те остались там.
Схожа ситуація була і у Верховній Раді Криму. Проросійськи налаштовані громадяни охороняли зведені ними перед парламентом барикади. У пів на п'яту озброєні люди прибули на двох автобусах і зайшли всередину. Туди занесли і кілька важких скринь.
Они начали заходить в здание, ломать двери, то есть заходить. тридцать человек зашло в среднем где-то в здание. После чего подъехал еще автобус, и в среднем, не знаю, сколько оттуда сумок вынесли, но действительно можно было вооружить две роты солдат.
Щось о восьмій ранку до ганку парламенту спробували підійти журналісти, аби з'ясувати мету загарбників. До преси ніхто не вийшов, але з дверей будівлі вилітіла світошумова граната. На балконі бачили снайпера, а прес-служба управління ес бе у повідомила про бе те ер, які рухаються в напрямку Сімферополя. Бронетехніку зафільмували і События. Втім, до столиці автономії вона не дісталася, повернула назад. З'ясувати її приналежність не вдалося.
А вы принадлежите Черноморскому флоту? Ну, в смысле, вы...
Мужики, не мешайте. Не, не создавайте панику.
Не, мы не создаем панику, просто хочется понять, что происходит.
Занятия идут плановые.
Голова уряду автономії намагався поговорити з тими, хто захопив Радмін, однак намарно.
Находящиеся там люди сказали о том, что они не уполномочены вести переговоры, взяли мой мобильный телефон, и по этому телефону готовы будут со мной связаться в тот момент, когда они будут готовы к каким-то разговорам. Никаких требований они не выдвигали.
У захопленому парламенті зібралася його президія під керівництвом спікера Володимира Константинова. Депутати повідомляють, що ухвалено рішення про скликання позачергової сесії парламенту. Вона має розпочатися саме зараз. Євген Полончуков, Дарина Кошеленко, інформаційна програма «События».
І щойно стало відомо, спікер кримського парламенту оголосив, що депутати вже ухвалили рішення про проведення референдуму щодо статусу автономії.